Вишневе – місто-супутник Києва, яке набуло міського статусу за радянських часів. Житловий фонд тут переважно старого планування, але завдяки близькості до столиці та зручному транспортному сполученню місто поступово забудовується новими житловими комплексами з необхідною інфраструктурою для комфортного життя на зразок столичних ЖК. На хвилі популярності заміського життя деякі забудовники, націлені на поліпшення своїх проєктів, наближають їх за своїми стандартами до об'єктів бізнес-категорії, яка є доволі затребуваною у передмісті столиці. Одним із таких у Вишневому є інвестиційна група «Молодість», яка нині, попри економічні ризики, зводить сучасний житловий комплекс «Атмосфера Лайф».
Зараз ми перебуваємо на будівельному майданчику житлового комплексу «Атмосфера Лайф», де інвестиційна група «Молодість» зводить абсолютно новий ЖК бізнес-класу в самому центрі міста Вишневого. Попри значні ризики, котрі є в економіці України, ми продовжуємо активно будувати та приступаємо до нових проєктів не тільки житлового призначення, а ще й інфраструктурних. Також ми вже анонсували багаторівневий паркінг-гараж, що буде знаходитись поряд з нашими житловими комплексами «Атмосфера» та «Атмосфера Лайф».
За проектом забудовника, житловий комплекс бізнес-класу складатиметься із 5 дев'ятиповерхівок із сучасним плануванням квартир.
Однокімнатні квартири від 30 до 43 метрів квадратних. Гарний вибір двокімнатних від 47 квадратів до 65 та трьохкімнатні 80 плюс метрів квадратних.
Відносно наповнення квартир, то тут все оснащується за сучасними стандартами з максимальним наповненням і індивідуальним газовим опаленням.
Наповнення квартир в комплексі максимальне. У нас є і лазерна стяжка підлоги, і штукатурка цементно-піщана на стінах. Одразу встановлюємо якісні металеві двері з МДФ-накладками. Також у нас стоять якісні вікна українського виробника, двохкамерний склопакет та п'ятикамерний профіль. В кожній квартирі у нас індивідуальне газове опалення, встановлений двохконтурний газовий котел.
Сама ж інфраструктура комплексу передбачає всі можливі переваги, характерні для ЖК бізнес-класу.
Це комплекс бізнес-класу з закритою територією, закритий внутрішній двір під охороною та відеоспостереженням. Розташування комплексу – це центр міста Вишневе, де вже функціонує гарна інфраструктура, поряд школи, садочки, вже поряд функціонує інфраструктура розвиненого міста.
На замітку тим, хто саме в пошуках нових апартаментів бізнес-класу. Це якість, що не поступається преміум житлу, але за ціною наближена до класу комфорт. І що не менш важливо, забудовник пропонує лояльні умови придбання житла з можливістю розтермінування з першим внеском від 20% на період до 3 років. До речі, такою програмою вже скористалися клієнти компанії не лише у Вишневому, а й в Ірпені, де різнопланові ЖК вже успішно введено в експлуатацію.
Ми вже ввели в експлуатацію Ірпінь Сіті та житловий комплекс «Олімп», що знаходиться в місті Ірпінь.
Крім того, ми завершуємо будівництво будинку номер 3 в ЖК «Атмосфера», що знаходиться за моєю спиною.
Поява житлових об'єктів нових форматів у такому місті, як Вишневе, неабияк стимулює розвиток самого міста, бізнесу і створення робочих місць, що в свою чергу надає можливість молодим сім'ям жити і працювати у комфортному середовищі. Хоч на перший погляд місто і виглядає як один із київських спальних районів, проте тут набагато затишніше, ніж у столичних житлових кварталах. Адже саме тут звикаєш до поняття двір, де усім вистачає місця, свіжого повітря, зелені та тиші.